Привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Сьогодні знову розпаковуємо посилки з Укрпошти. Ось тут у нас ціла гора з Олею. Ви вже її знаєте, тому зараз подивимося, що там всередині. В неї легка рука, як ви бачили, ми вскрили прям деякі супер класні. Деякі звичайні, але були прям вах. Тож, побажаємо їй удачі відкрити щось цінне, цікаве і незвичне. Let's go!
Так, перше. Це якісь документи.
Я тут в кадрі чисто для прикола. Я не знаю. Посилочка, бачите, була направлена.
Це сертифікат. Ой, боже, це можна показувати взагалі?
Да, звичайно.
А міжнародна... Блін, це...
Центр підтверджує, що такий-то, такий-то взяв участь у роботі сьомого міжнародної науково-практичної конференції «Інтеграція світової наукових процесів як основа суспільного процесу на умовах дистанційної участі». Інститут інформаційної освіти. Ну, сертифікат, де чувак.
Вау. За участь в конференції? Блін. Хтось не забрав. Ну ладно. По-любому є цифрова версія.
Ну, да. Академія наук України. Ну, прикольно. Листопад двадцять третього року. Ну, отака от штука. Ну, не знаю, цінності її немає, і передавати ми її не будемо власнику, бо я думаю, що вона йому не треба. А ті документи, які дійсно, ну, вартісні, ми вже попередавали людям. Оп, що там наступне?
Опа. Це знов те ж саме, причому?
Косметик. О. Ну, да, багато людей.
Недавно в нас було прям ідентична штука. Це також, да, маскара, ну, туші, олівець для очей.
Багато людей замовляють. Да?
Китайське.
Коробочка гарна.
Ну, новенька. Так, оце щось тяжке. Тут прям пару речей.
Там щось. Вау.
І воно не китайське.
Handmade. Давайте, давайте поставимо ставку.
М-м, ні.
Не handmade.
Блін, да, ну, близько, окей.
А тож, бачите?
Людина вже шарить.
Сувенір двісті гривень написано.
Ну, ладно, окей, не хендмейд, але да.
Так. Коврик є кругленький. Отакий резиновий. І дерев'яні підставочки.
Підставки.
Притому в українській такій символіки вишивки.
Манері, колориті.
Ну, непогано.
Мило.
Ну, таке. Дешева хрень, якраз двісті гривень вона за коштує. Але, тим не менше, коврик.
Ну, в хазяйстві корисно.
Коврик для мишки шикарний. Може, я собі навіть заміню.
Тут таке тяжке все прям. Окей.
Відбірні посилочки. Що там?
Це щось мильне-рильне. Якась косметика.
Я думаю, що пульверизатор для автомобілів.
Або шампунь. А, серйозно?
Ну, у нас, бачите, є протиріччя.
Блін, ти відчуваєш вже, що це таке?
Я просто знаю, що це може бути по вскритих посилках зарані, які були до того.
Так, але в таких бутилочках не тільки воно.
Не тільки воно. Хоча це може бути шампунь або щось на це схоже.
Ні, це прям Fast Clean. Да. Це щось
Продукт Effect Fast Clean. Да, для автомобілів якийсь очищуючий засіб.
зачищення.
Ну, нехай буде.
Окей. Так, це щось, щось. Якісь, окей.
Але це теж з Укрпошти.
Да, не Китай. Якісь тюбики. Блін, це також вже було, але вони тепер не розлиті по всій упаковці.
Да, це ще двох кольорів. То був оранжевий кольор, а це таких червоний і бордовий.
Да.
Чи фіолетовий, чи розовий.
Rose Pink і Cherry Red.
Ну, таких кольорів не було. Це для губ, щоб вони блистіли.
Ні, там є якийсь прикол, чи змивати, коротше, я не пам'ятаю. Здається, по тіктоку гуляла така фігня.
Ну, це оттуда десь і взяли.
Так, це в нас не Китай, також це взагалі без маркування. Або, може, Китай, але старий, я не знаю, ладно.
Така штука в нас теж була. Це інструмент для обділки кутиків. Коли ви там щось муруєте чи заливаєте, щоб робити гарні правильні кутики.
Я не знаю, чи видно так.
Ну, таке у нас було вже. Десь штуки дві. Цікавий інструмент.
Це щось для будівельництва.
Ну да, коли ти там робиш стяжку якусь, ще щось так проводиш, і кутик рівний по всій довжині.
Ремонт? А. Вау. А це якась книжечка.
У-у-у. Алан Піз. Алан Піз! Хто ще не читав, рекомендую. Хто читав, сам знає, що не варто.
Язык разговора.
Алан і Барбара Піз. Я на пам'ять знаю. У них є язик тіла і язик розговора про те, як люди сидять або що говорять, і як їх, типу, психологічно можна понять.
Как принимать комплименты? Когда моя жена сказала... Ладно.
Ну, типу, це книжка для тих, хто не читав. Хто читав, знає її. Ну, це така. Як це?
Не, ну...
Популярна література, яка в свій час вистрілила. І вартість гривень тридцять. Ну, якщо ти не читала, я тобі раджу забрати. Там є корисні.
Я...
Десь відсотків п'ять там корисна інформація.
Я не збираюсь спілкуватися з людьми, тому...
Ага, понятно.
Але ж як приймати компліменти, це ж корисний навик.
Нет. А, Ігра Technology from Korea. Корейська косметична штучка на підборіддя чи щось, я не знаю.
Ну да, на якісь ліпучки на обличчя.
Гідропрайм.
Щоб, ну, може під очі, щоб вони там спухали.
Ні, не під очі, це ніби, ну, по формі як.
Але корейська гарна. Etsy, бла-бла. Ну така, косметика, очевидно.
Може, підстригувачі з гелем з якимось. Окей.
Я думаю, просто ліпить.
Блін.
Щось велике.
Це також чиїсь речі.
Та ну, це ж не з Китаю.
Ну, ні.
Довідка досилається. Тут прям відкрита.
А, боже, да.
Це вологі серветки.
А, це хтось десь щось забув?
Для взуття. Шує шні вайс.
Вау.
Три пачки з мощних вологих серветок для взуття. Хороше.
Да.
Важкі такі. Ну, протирати свої модні туфлі.
Малесенька китайська. М, Це маленький коврик.
Ой-ой-ой. Капець.
Для маленьких людей. Ну, не знаю, для комах.
Але він тканий. Дивіться, він тканий, бачите? Блін, ну це класно, на стіну такий повішу.
Боже, да.
<laughs> Згадаю своє, згадаю своє дитинство.
Тут фігурки. Ти в дитинстві фігурки збирав якісь? От там для міста чи для якоїсь хати зібраних.
Ну от, буде на стіні такий висіти тепер. Класний. А може це самоліт? Міні-самоліт. Коврик. Літак. Вау, труселя з динозаврами!
Вау.
Оце круть. Я думаю, що це чоловічі.
Да, але вони не...
Нарешті щось чоловічі труселя попалось.
<laughs> Але вони, здається, не маленькі.
Нарешті щось попалось толкове.
Чи маленькі? Блін, маленькі, вони дитячі.
Ну да, вони ж динозавриками.
В смислі? Для великих хлопців також з динозавриками надо.
Літачки. Дивіться, лі... динозаври. Динозавр.
Клас!
Динозавр. І літачки.
Ну, ми...
Ну да, дитячі трусі... труселя. Бомба. Жаль, що вони не по розміру.
Угу.
В моєму дитинстві не було таких гарних, гарної білизни. Може, я виріс би більш романтичним.
<clears throat> Якщо в тебе були білизни з динозаврами.
Да, гарні труси, конечно.
Так, що?
Ой-ой-ой, це штука для собак?
О, це... Ні, це кльові шарики для прання. Типу їх загружаєш разом в машинку з речима, і вони тобі допомагають прати, да.
Да? Я думав, це штука для собак. У мене десь така є, тільки шарики з'єднані між собою. Я тобі покажу.
А, тоді може для собак. Але оце, ну, типу, в мами в мене такий є, да.
Серйозно? Для прання? Тут шарики з... Може, вона просто для собак шарики використовує для прання?
Ні, не думаю.
Ну окей.
Я вже задумалась. Так, оце щось дивної форми.
Я тобі покажу, така сама штука, тільки з'єднання між собою.
Ну, нав... ні, навряд чи то для прання. Хоча, ладно, треба дивитись. Може, вона трошки інакше.
Ух ти, запакували, конечно.
Да.
Запакували в пакет, коробку якусь подрану.
Клас. І це... А, переход...
Ё-моё.
Вау! В тебе є така? Реле напруги. Клас. А, це вимірювач, да?
Ну, ні, ну це щоб воно там считає, скільки йде, да.
Ну, показує, ну да.
І ну, вольтметр. Реле напруги, де ти людина шарить. Ні, в мене такого нема.
Ну, буде.
Буде.
Next lot. Тут щось... Це терочки? Це на пальці надягаєш і треш? Ні. А, ні.
Я думаю, що це заварники для чаю.
А, да, да, <laughs> це заварники на чай, блін. Але вони прям прикольні. Вони класні.
Ну, типу, засипаєш чай отак сюди. І на чашку чіпляєш, і воно там заварюється, а потім викидаєш.
Це супер зручно.
Ну, не знаю. Я думаю, якби зверху загружати, ще куди б не йшло, а тут треба знизу загружати.
Напевно.
А ну, може так чай загорнути.
Да, да, да.
Ну, погано, да.
Просто навіть не достаєш як ложечку. Клас.
Я би в ресторані такі подавав. Типу, так зручно, даєш чай, і людина може засипати собі скільки хоче.
Ну, в тому числі, числі я потім по... Я потім. Так. Далі. Це також не Китай. Непонятно. Що. Але якась е, одяг якийсь, напевно.
Це малесенькі колготочки, і вони дуже брудні.
Комусь передав сентиментальні дитячі е, трусіля десь. Може, не знаю, в сторону фронту чи щось таке.
Або це погроза.
Може. В кожного свої думки на голові.
Це китайська квадратна посилочка. Може, їх на камеру краще відкривати?
Так ми ж на камеру відкриваємо.
Я десь в себе там. Так.
А вдруг там щось вискочить.
Це також заварні... Ні, да? Ну, воно виглядає як сіті... Ці сітічка. Маленьке. Ну, не зовсім маленьке.
Це якийсь фільтр для,
Може, на...
скоріш за все,
На чайничок змінний. Ну да, це якийсь змінний фільтр.
ну да. А може ні, отак наділи собі, залили воду.
А, і кава.
Ви...
То, блін, це класна штука, да, з каву заварювати. Просто воно в тебе нормально буде заварюватися. Це міні-фільтр. Міні-фільтр каву заварювати.
Я не буду з нею сперечатися, ви ж бачите, це безполезно. <laughs> Міні-фільтр кави, нехай буде. Ну, ми спробуємо, може воно дійсно так і є. Міні-фільтр кави на одну чашку.
До речі, там можна було б прочитати, там має написано бути десь.
Та це інтернет нам поможе. Тут по-китайськи написано, але ми по-китайськи поки що не читаємо.
Та воно англійською мовою там написано на бірках. Але ми вже викинули. Так, це щось.
Воу.
Оу.
Це що, теж чокер?
Ну як? Це чокер.
Це чокер? Йой, а це чокер так чокер.
Я уявлення не маю, що це.
Мега сексі чокер. Ну, або готичного. Ну да, класно. Шикарная вещь. Надо просто знать, хто це буде носити.
Ну окей, для знаючих людей.
Ну да. Ну так, ну що, готи, рокери е, і всякі інші.
Так, це також.
Це прям чокер всім чокерам чокер.
Ой, мало не розрізала.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Це ж...
А що це таке? Любовна, любовна записочка.
Да що ж таке?
Що, ще один чокер? Два чокера подряд.
Да!
І тут було написано, що продали це на Etsy. Choker with chain and O-ring. Leather, leather quality. Можете зайти на сайт Etsy. Ну да, прям з Etsy. Класно. І дорого. Це прям чокер теж класний. Ну, але попроще, ніж той.
Шкіряний. Хіба?
Ну да, тут бачиш защёлка.
А, ну, так. Та ні, наче цікавіше.
Там з двох сторон шкіра, а тут з однієї.
Матовий такий, та ні? Ну, на вигляд він цікавіше виглядає, ніж той.
Клас. Чокеры, это, конечно, интересно.
Так.
У, що це?
Це Лего якесь.
Міні-кусочки Лего. Да? Міні-Лего. Міні-Лего. Тут не намальовано, що це, бо немає інструкції, але якийсь набор міні-Лего. Да, оце з такого міні-Лего у мене дракон, ну, динозавр недавно попався.
Це якась.
Класно.
Да.
І написано Лего.
Якщо б ще йшла картинка, що це таке?
Ну, фантазія. Чорно-сірий.
Ні, ну коли замовляють, я думала, це вже для, ну, то як аксесуари для чогось існуючого.
Може бути, не знаю.
Якесь крісло, звіздольот, я не знаю. Так, це непонятно, чи Китай, здається, Китай. А, Філхоє Eyebrow Print. А, це ти малюєш собі брови. Прям краской. Це ти просто малюєш собі брови. Це краска для брів.
Окей. Я таке вірю. Dark Grey.
Да, тут є а, ці, як вони називаються? Щоб форму надавати, виріз.
Лекало.
Ну,
Да, ну таке в нас уже було. Ну, в такій коробочці ще ні, але по суті. Тут, певно, книжка.
да.
Але вона була за кордоном. Видно, що посилочка їздила кудись за кордон. Скільки її оцінювали? В один долар. Угу. Типова схема. Тож, може, це книжка англійською мовою?
Вона гарно упакована.
А може, це блокнот.
В гарному стані.
Да, це книжка.
Якась історична. Ой, тут листівка.
Я думаю, що вона біологічна.
Философия исследования сущности и свойств живого. Украина. Середина девятнадцатого-двадцатого столетий. Кивенко Надежда Васильевна.
І цілий лист.
Вау.
I send you my new book. Це авторка написала. А ну, підписана книжка, глянь.
От я ж дивлюсь, але поки що не видно.
I will be most happy to if you will be your libro листок. Ла-ла-ла, на-на-на, Ківенко. Да, це авторка прислала книжку комусь. Оця Ківенко Надежда Васильівна.
Ні, немає. Вона, здається, взагалі не відкривалась жодного разу.
Не підписала книжку?
Ні?
Що ж вона її відправила не підписаною? Не підписала. І тут. Ну, хоч лист. Философия исследования сущности и свойств живого. Украина, середина дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Книга посвящена ученым, которые развивал науку Украины своими работами, полагая не только знания живот, живом, но и общих законах развития мира. Та-та-та является кругу читателей не только автор книги, то данной теме работа иная. Она охватывает более широкий исторический период. Коротше, книга про вчених, які досліджували науку. Да, тут прям вчені фоточки. Ну, біологічний факультет, аспірантуру при кафедрі філософії. Ну, я ж кажу, що книга для біолога.
З філософським ароматом.
Почитать, почитать, да, почитать роботи, як, що хто досліджував. Ширше познать кругозор досліджень і дослідників. Тільки що російською мовою.
Угу. Блін, рік хотіла подивитись, не подивилась, ну ладно.
Непоганий екземпляр.
Видавництво.
Може, навіть рідкісна книга.
Китайська, невеличка. Але. Так, це. О, це термометр.
У-у-у.
Електронний.
Ну да, це до масок. До ковідних часів.
Клас. Нічого, ну прикольно.
В супермаркетах з такими стояли.
Да.
Так, я думаю, що тут буде плойка. По формі нагадує плойку.
М. Але якась вона легенька для плойки.
Це легенька плойка.
Четверта чи п'ята?
Ні, це не плойка. Така штука у нас уже була.
А.
Чистілка для собак.
От собак. Це типу ти одежу від собачої шерсті чистиш?
Ні, це ти чистиш собак від їхньої шерсті, яких мелкошерстних.
А, окей.
А може і одежу. Але я думаю, що собак.
Ну, clean hair, прямої, не знаю.
Так.
Short hair.
Там дуже великі зубці, щоб одежу чистити.
Mm. А, да. Є таке, ясно. Так, ще одна китайська, малесенька. Легка. І це знов якась прикраса. Це кітик.
Ого, гарний.
Угу.
Така брошечка з котом.
Корея. Жартую, Китай. Це видавлювалка для зубної пасти. Коли в тебе закінчиться.
Коли в тебе сил нема, видавлювати самому, а ти так накручуєш.
Боже. Ні, ну може.
Або коли прям хочеш видавити до останньої краплі.
За життя не економить, напевно, на булочку з корицею.
Це теж економія. Так на кожному етапі зможеш зекономити на квартирі. Ти думаєш, як мільярдерами стають? Та ну такими речами.
Це вау. О!
Ого, тут набір прикола.
Да.
Так, давай показуй по одному.
Це щось.
Набір наклейок.
Це наліпки.
А це що за таке?
Я зараз від... Угощайся.
Ну да, Hi Jane, T P-Link. В комп'ютер вставляєш, прикручуєш антенну, і він працює
Ух ти. Як модем.
як модем. Ще можна, да, десь V P S от є. T P-Link. Ще можна десь було б картку вставляти, але думаю, що нема такої. Ну, типа, да, такі мобільні модеми. Ці, цілий набір.
Їх прям, да, купляють пачками.
Хтось прям заморочився. Ну, для яких це функцій, не знаю.
Окей.
Багато. Раз, два, три, чотири, п'ять штук.
Бі. Ні, ну наліпки нормальні. Це маркувати харчі. Непонятно, що питають, тут нічого не написано. О, це пояс. Здається, якийсь... А, це коли ти займаєшся, ну, важкою атлетикою, чи, чи це щось...
Ні, це просто пояс, щоб тримати спину, коли у тебе з нею проблеми.
Ну, тримати спину, да.
Угу. Ну, схожі є, але це прям великого такого розміру.
Угу.
Якщо проблеми з попереком, то це такий пояс. Ну і остання посилка, да? Це остання у нас.
Здається, да.
Остання посилка в цьому випуску. Отака.
Китай і майже долар. Боже, можна її підсвітити. Може, це знов часи? Годинник.
Може. Може ні. Ну, думаю, що занадто легенька вона для годинника.
Це чокер.
М. Третій чокер за випуск.
Скільки чокерів, але ну цей...
Пісцес. Ну, отакий. Ну, це найгірший з тих, що ми достали, але тим не менше такий, як є. Така прикольна, решта речей так собі. Ну, звичайні китайські речі. Якісь ті пілінки, побачимо, що вони вартують. Ну, такий звичайний випуск. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як Оля відкриває, і побачимось в наступному випуску.